А вівця, ну... Ба! Я тако то вікно закриваю, знаєш. Це. Ба! Коротше, ми під'їжджаємо, і, і цей водитель, якщо вона насрет, брат. А у нього в багажнику, крім вівці, ще якісь такі, знаєш, п'ятилітрові бак...
Корова лежить, та, жива, да.
баклажки, знаєш, були. Ми відкриваємо багажник уже під готелем і сижу, чекаю, поки пацани прибіжуть. І вони кажуть: Ілю, ну так вийшло. Одні дали добро, другі ні. Давай, йди передівайся у форму, виступаємо. Бо якщо провтикаємо чергу, будемо через пару днів. Ми пішли без вівців, виступили, а цей стоїть, знаєш, під готелем. Я кажу, пацани, що робити? Там щочик навалив стільки, що...
Як та вівця.
І я зразу кажу, то, то, то легше її зарізати, чим... Я підходжу, кажу, Ара, скільки буде її зарізати?
А ти прям таким акцентом з ним говорив вже?
Я вже з ним, ти що? Ми вже брати. Він каже, Садь...
Вони ж горці!
садись, поїхали. І наш Міша бере е, фотики, каже, я буду знімати, це буде екшен. Ми потім, каже, зробимо таке відео, як ми їхали. Приїжджаємо з цим вівцом до нього додому. Він зразу е, там лебедка така на сливці. І чувак, і Міша каже, давай, давай. Він каже, брат, помоги мені. Я тримаю ззаді цю вівцю. А він тако зверху, голову догори, і починає вовну, ну, знаєш, тако розбирати, лиш ножичком тако притулив, і Міша пішов, ригаючи. Все нормально, у мене дід різник з дванадцяти років. І я йому допомагаємо, ми лупимо ту овечку, все гарненько. І чуємо Міша звідти таким, знаєш, голос. Ілю, там все. Я кажу, я кажу, да, да, іди, іди сюди. І він тако підходить, вівця облуплена, і цей тако живо, живіт розрізає, звідти кишки, і опять Міша побіг. А наші всі українські команди, зважаючи, бо це вже пішла, знаєш, брехня по всьому фестивалю, що приїхали, чуєш, придурки, гуцули, вівці ріжуть, блядь. І вони всі зібралися в хмельницьких хлопців. Дуже гарна, прекрасна команда була, погранці. Всі жили в готелі, а погранці собі...
На кордоні.
Вони собі, вони собі цілий будинок зняли. І туди всі прийшли. Львів'яни, тернополяни, ми. І всі чекають, коли ми шашлик принесемо. І приїжджає цей Ара, привозить. Не обессудь, счетчик, я його не делаю, все.
Та так, так.
Я тими рублями розрахувався, він каже, ти нормальний, ти, ти цей, дає ще дві баклажки е, якоїсь омивачки, типа коньяк, знаєш. Що того барана, двадцять кілограм, тут така арава. І капець, товариство. По-перше, ми його жарили, ми пили той коньяк, не осліпли, перепрошую. І сталося все гарненько. Ми взяли наших гуцулів, ти розумієш, з цими цимбалами, скрипочкою, пішли в той готель, навіювали їм наші традиції, маланкували. До таких пір, що поки Василь е, з казки просто тако грає на скрипці і проходить якийсь ма- мас- москаль з боку, він каже, слава Ісусу! Каже, що? Та йди нахрен.